Сучасний світ відзначається динамічним розвитком інформаційних технологій. Відтак, населення потребує якнайповнішого висвітлення політичних, соціальних тем та процесів. Про розвиток інформаційно-комунікаційного забезпечення в області говорили на засіданні Комітету з економічних реформ.
Питання, які розглянули на засіданні Комітету з економічних реформ в обласній державній адміністрації на сьогоднішній день є вкрай важливими. Насамперед це активізація інформаційних ресурсів. Владою були визначені пріоритетні напрямки роботи, забезпечення найвіддаленіших населених пунктів мережею інтернет за соціальними програмами, сучасного телефонного зв'язку, удосконалення інформаційно-телекомунікаційної інфраструктури.
Ключова складова нових підходів – активізація інформаційного супроводу запроваджених реформ, яка з одного боку забезпечує роз'яснення сутності та популяризацію заходів, а з іншого надає можливість громадськості висловлювати свої експертні оцінки до запропонованих заходів та врахувати такі оцінки під час моніторингу ефективності здійснення реформ.
Розвиток комунікаційного забезпечення в області дасть можливість усім жителям Херсонщини інтегруватися до великого інформаційного простору та оперативно дізнаватися про всі події в політичному, соціальному житті в регіоні. Вже зараз в цьому напрямку робиться чимало. Наразі спеціалісти Херсонського Укртелекому розширюють територію покриття інтернет. За прогнозами, вже скоро навіть у найвіддаленіших населених пунктах з'явиться світова мережа.
Було розпочато реалізацію масштабного проєкту надання послуг доступу до мережі інтернет з використанням бездротового доступу. У 2012 році надання таких послуг було розпочато у селах Козачі Лагері, Чернянка, Тарасівка. Зважаючи на соціальну значущість проєктів та ініціатив, що можуть бути втілені спільно з Херсонською обласною державною адміністрацією, в першому кварталі 2013 року Укртелекомом заплановано впровадження послуг доступу до мережі інтернет з використанням безпроводового доступу ще у 6 населених пунктах області.
Удосконалення інформаційних ресурсів допоможе перейти на принципово новий вимір ефективності влади. За допомогою IT-технологій в режимі реального часу з'явиться постійний доступ населення до інформації, до спілкування з керівниками області. Вже зараз повністю оновлено сайт облдержадміністрації, і кожен може переглянути унікальну базу промороликів, оперативну стрічку новин. У соціальних мережах також існують подібні сторінки, аби привернути до питань політики увагу молодого покоління.
Прогресивні технології зв'язку повинні стати базою для формування нових підходів щодо інформаційного супроводу системних соціально-економічних реформ, які впроваджуються у нашій державі.
Активне використання таких можливостей, з одного боку, підвищить рівень обізнаності населення про події державного та регіонального значення, знизить рівень недовіри до нововведень, а з іншого – дозволить громадськості висловлювати експертні оцінки, пропозиції та зауваження.
Наразі завершився перший етап переходу від аналогового до цифрового мовлення в регіоні. Загальна кількість каналів у цифровому форматі на Херсонщині складає 24. На засіданні порушувалось питання охоплення всієї області якісним сигналом.
Ми повинні дійти до найвіддаленішого населеного пункту. От у нас є 4 райони віддалені, в яких немає сигналу сьогодні. Немає ні аналогового, немає ні цифрового сигналу. І немає поки що можливості особливої там його мати, враховуючи фінансову складову. Але ми, як телевізійники, маємо поїхати в ці райони, навіть якщо вони нас не бачать, вивчити, що люди хочуть, які в них є проблеми, і все це показувати на екрані.
Процеси масового споживання інформаційних ресурсів потребують особливих підходів до їх організації та розвитку. В освітніх установах, бібліотеках активно впроваджуються новітні технології. Заклади забезпечуються комп'ютерною технікою та підключенням до всесвітньої мережі «Інтернет».
Запорукою конкурентоспроможності території в сьогоднішньому світі є інтеграція в глобальні світові процеси. Сьогодні в цьому напрямку ми робимо лише перші кроки. Але це єдиний шлях до успіху. Для того, аби стати конкурентоспроможним гравцем на міжнародній арені, потрібно глибоке розуміння сутності процесів світової економіки, фінансових ринків, новітніх технологій.
Інформаційно-комунікаційне забезпечення в області – ще один крок до співпраці органів виконавчої влади з громадськістю, жителями області у пошуку шляхів розв'язання нагальних проблем.